Я забув окуляри. Думаю, їду на самокаті, думаю, дивно, щось не те, щось їде, якось. Коротше, дивне відчуття. У мене мінус не дуже маленький. Я взагалі потім після клініки розкажу, після лікарні розкажу, як у мене окуляри ці з'явилися. <laughs> Ну, коротше, отак от. Зараз прийшов здавати санітарну книжку. Все, рентген — це останнє, що мені потрібно зробити, і все. Через тиждень в мене вже санітарна книжка. Ну, якщо я здоровий буду. Все. Ну, типу, флюшка здана. У мене буде санітарна книжка. Справжня. А, ну і ще мені потрібно створити інстаграм заново. Що робити? Потрібно займатися власним брендом, потрібно приваблювати нових клієнтів до себе на зачіску. Коротше, не скажу, що я, типу, дуже радію від цього, тому що потрібно подумати, як мені займатися інстаграмом так, щоб це мені не заважало. Я не буду підписуватись. Коротше, ладно, я подумаю, як я це буду робити. Коротше, треба щось вигадати, щоб мені це точно не заважало. А зараз розкажу, звідки в мене з'явились мої окуляри. Тут немає нічого розказувати, все дуже просто. У мене є класні клієнти, один із таких Артем, і він запропонував мені обміняти ці окуляри на декілька зачісок. Я погодився, тому що вони дуже класні, вони мені дуже подобаються. Я постійно йому казав, що вони класні. А він купив собі нові окуляри, такі ж самі, тільки зеленого кольору. І ще ми обміняли на дві зачіски гаманець Гаярд, який Богдан загубив. Я дав йому поносити там гроші. Сука. <laughs> Мені вже починає приходити моя косметика. Це шампунь, який я замовив. Men's Ritual. Ніколи не працював. Буду користуватися. Кажуть, що він дуже класний на натуральній основі. Ну, можете тут побачити, які тут є прикольні штуки. І от таку от смяточку замовив. Тепер в мене є Інстаграм. І от такий от сайт vynohradov.art. Йо, все. У мене проплачений розклад. Я купив собі 15 змін в грудні і декілька змін купив собі ще в листопаді. Сайтик завершен. Ну, я не можу сказати, що він завершен, тому що я буду його постійно вдосконалювати. Це процес, він <laughs> безкінченний. Тому, ну, на якійсь стадії певній, щоб вже давати посилання на нього, він завершен. Куплений онлайн запис, пропрацьований, но теж буде допрацьовуватись, тому що я використовував фотографії, які є, а не які я б хотів.
Що ще? Санітарна книжка буде через 5 днів. 5, 6, 7, по-моєму, щось такий термін. Ну і все. І починаємо заробляти бабки, робити класні зачіски, змінювати. <laughs> Я не знаю. Ну, коротше, поки що потрібно бабок заробити. Багато витратив бабок. Вірш розповідає Даніїл Висоцький.
Монолог мавки. Ой, не журися за тіло, ясним вогнем засвітіло воно, чистим, колючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попелець, ляже вернувся в рідну землицю. Вкупі з водою та зростить вербицю, стань тоді початком мій кінець. Будуть приходити люди, убогі і багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізву з них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я до них поспіваю все, що ти колись до мене співав. Тихо співаючи в гаю, грай же, коханий, благаю.
Хорош. Вау! Аплодушки, аплодушки для Дані!
Дякую.
Клас, Дань, ти вообще умничка.
Я там концовку неправильно озвучив.
Все, давай. Даня каже, я там налажав в кінці. Чел тупо з ходу почав взуватися і розповідати вірш без підготовки, без нічого. Дань, красавчик, красавчик. Коротше, зараз повітряна тривога. Мені брат написав: Ярик, біжи в укриття. Я не можу, я вчу англійську, чел. Я не можу. І, коротше, я вчу зараз англійську, і я лежу, ну, у мене ж там віконце, щоб мене не уїбало осколками. Sorry, sorry за мат, блін. Вибачайте, це із-за того, що я зараз відпочиваю, і в мене система 1 працює. Система 2 у мене для навчання, для вивчання англійської мови. Sorry, sorry, я намагаюся не матюкатися. Па-па-пам. Па-пам-па-пам. Як вам музончик? Як взагалі вам музичка, яка в нас грає вдома? Що скажете? Що ви слухаєте взагалі? Що вам подобається? Я, до речі, до Катюхи. Вот так от. Немає світла. А у тебе ноут витримає, да, заняття?
Ну так,
А, ну, до речі, у Каті ніколи не вимикали світло. А тут.
да, це перший раз, я в шоці.
Ну, це аварійна штука. Це аварійна штука. Ой.
Та блін.
Sorry.
Та нічого не.
Катя мені каву робить. Ну, отак от.
Скільки? 3 хвилини не було.
3 хвилини, 3 хвилини, да.
Це було дуже страшно.
Блин, ну ты вообще бомба конфетки тофи.
Може, ти голодний?
Ну, чуть-чуть. Да ничего, потом поедим. Я думаю, может, в кафешку потом.
Так, сьогодні у нас ду. Яка кафешка нам на пробіжку?
Після. Після пробіжки. Ми на пробіжку, до речі, будемо йти.
Угу.
Кайфую, кайфую. Голова вже починає тупо боліти, вже не соображаю. Oh my God, що там, пісні співати?
Та ні, тут, ну, треба буде подивитися відео, а потім true чи false.
Ой, тут не 0,5, а, ні, 0,5, 0,5. True, false?
True, false. Правда чи неправда?
Окей, let's go. Що скажеш про сьогоднішнє заняття?
А, ну, вже краще, не знаю. Мені здається, ти потихеньку звикаєш до англійської, то де і тема, я не знаю, тебе.
Да?
Ну, ця тема легше зайшла тобі, ніж попередня.
Тема цікава, насправді. Угу.
Ну, по граматиці нормально все. Ну, трошки так побалакати треба з тобою.
Круто.
І нормально так.
У мене голова дуже кипить насправді. Блін, я прям. Ми зараз будемо бігати. <laughs> Будемо? Ну, блін, ну що, я зря кросівки взяв.
Звісно.
<laughs> Все, ми зараз будемо бігати. Катюха розмінає легені. <laughs> Теж. Ну а чо ні? Я, до речі, коли палив цигарки, я теж, ну. А яка різниця, типа, ну, займайся спортом, головне займатися спортом, а куриш ти цигарки, бухаєш ти в цей момент, яка різниця? Ну, це вже там окрема історія та про цю шкоду для здоров'я, але загалом це не виправдання, якщо ви п'єте або курите, не займатися спортом. Правильно, Катя?
Правильно.
Ну, я так вважаю. Я взагалі не знаю, я давно, до речі, не бігав. Тому я хз. Пробіжу я з тобою чи ні?
Та все, вибору у тебе немає.
Що, погнали? Фух, ну кілометрик дався під гору так, важковато. Катя, ти що скажеш, як тобі цей кілометр дався? Ну, під гору тяжковато трошки.
Та, ну так, але нормально. Ну, блін, просто через погоду дуже класно бігати.
<laughs> Так.
Якщо ви не бігаєте, то треба починати.
<laughs> Або починайте плавати, якщо не хочете бігати. Шукайте альтернативи, якщо щось не хочете. <laughs> А от де наша фінішна <laughs> де ми? Ми в кафешці Лагом. Зараз будемо брати каву. Ніхера не бачу. Блін, хотів вам розказати, що в мене вже 3 записи через сайт. Йоу! Богдан мене вже привітав, я сподіваюся, та я не сподіваюся, я знаю, що є люди, які привітають, і я кажу вам дякую за це, <laughs> за ваше вітання. Для мене це дуже прикольно, це показник того, що Мій труд до цього призводить те, що я зараз. Коротше, блядь, дуже просто скажу. Те, що я казав, що поверхневу роботу можна оптимізувати і стандартизувати, щоб не робити її, я це зробив. У мене немає адміністратора, який записує, чисто є онлайн запис і все. Все. Богдан каже, в соло. <laughs> Йо, коротше, отак от. Блін, дуже кайфую. Буду розповідати про свої результати потім. Дякую.